Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми будемо створювати для нашого котика тло. І ось наш котик, який буде переміщатися по цьому лісу. Розпочинаємо роботу. Відкриваємо за посиланням середовище Скретч. Переходимо на тло. Натискаємо «Сцена» один раз лівою кнопкою. Переводимо погляд в лівий верхній кут. Зараз відкрита вкладочка «Код». Знову переходимо на вкладочку «Тло». Зверніть увагу, сьогодні ми не створювали нове, ми відкрили ту сцену, яка вже є одразу в проєкті. Тепер розпочинаємо наш малюнок. Для початку ми намалюємо хмарки. Нагадую, інструмент коло. Сьогодні, зверніть увагу, ми не переходимо в растрове, ми залишаємось, як завжди, в векторному редакторі. Вибираємо коло, змінюємо одразу заповнення, налаштовуємо насиченість, яскравість, які у нас будуть хмарки. Межу прибираємо, ось ця кнопочка є, без межі. Тепер малюємо першу хмарочку. Ось, вона буде складатися з таких овалів. Натискаю лівою кнопочкою, зафіксувала фігуру. Далі пригадуємо знову інструмент «Обрати». Натискаю на цей інструмент. Тепер я можу вибирати будь-яку фігуру, яку намалювала на робочій області. Натискаємо на створену нами частинку хмарки. Піднімаємо оченята вгору. Ось такий листочок зі знаком плюс. Це означає зробити копію. Натискаємо один раз на нього. Засвітився другий ось такий листочок зі стрілочкою вниз. Ми скопіювали, тепер можемо додати їх стільки, скільки побажаєте. Наприклад, я додам 5. 2, 3, 5 разів натискаємо. І ось вони, всі ці овали у мене додані. Навіть більше додала. Тепер дивіться, з них ми складаємо хмарочку. У нас без межі, тому ви можете їх розміщувати, як вам побажається. Так, додам ще один. Зроблю ще одну хмарку, як вказано в прикладі.
Копіювати знову, звертайте увагу, ми не натискали. Один раз скопіювали і далі ви можете додавати їх стільки, скільки потрібно на ваш малюнок. Хмарки готові. Далі працюємо з деревами. Додаємо спочатку ялинку. Додамо стовбур, вибираємо прямокутник, знову вибираємо колір, ось такий аж, нехай буде без межі. Малюємо спочатку стовбур, далі малюємо трикутничок, це у нас ялиночка буде складатися з трикутничків. Так, наводимо, знову ж таки, намалювали лінію, навели на кружечок, ось такий, який з'явився. Це у нас з якої точки ми завершили, з такої точки ми і розпочинаємо нову лінію. Ось так у нас вийшла замкнена фігура трикутничок. Не переживайте, ми її потім перемістимо. Так, тепер нам потрібно її заповнити. Обираємо зелененький колір. Ялинка у нас насиченого зеленого кольору. І наводимо заливку, натискаємо один раз. Є. Тепер ми повинні скопіювати цей трикутничок і, звичайно, перемістити до стовбура. Знову інструмент «Обрати», натискаємо на наш трикутник готовий. І давайте одразу перетягну я його на стовбур і скопіюємо. Раз. Тепер додати ще два рази. Раз, два. Так, тепер у мене є три трикутничка, я з них формую ось таку гарненьку ялиночку. Так, тепер дивіться, ялинка у нас це одне ціле, тому ми її виділяємо, малюємо такий уявний прямокутник інструментом обрати, щоб виділились повністю всі фігури, з яких складається ялинка. Далі шукаємо ось таку кнопочку, яка називається «Групувати». Що вона робить? Вона збирає докупи повністю всі об'єкти, з яких складається в даному випадку ялинка. І один раз на неї натискаєте. Бачите, тепер вона стала сіренька. Натисну в будь-якому місці ліву кнопку і повернусь до ялинки. Тепер зверніть увагу, коли її перетягую, тепер це у мене одне єдине ціле. Порівняємо з хмаркою. Ось, я не можу її перетягнути повністю цілком, тому що тут кожен об'єкт сам по собі. Вони не з'єднані між собою в групу. А ось тут ми ялиночку з'єднали, згрупували об'єкти.
Так, залишаю ялиночку, тепер я додам ще декілька таких ялинок. Натискаємо тепер копія, один раз копія, і дві ялиночки я додаю. Раз, два. Ось у мене три ялинки. Кожну з них я позмінюю розмір. Натискаєте на кожну ялиночку і робіть менше, більше. І ось вийшли у мене три такі гарненькі ялиночки. Одна вище, друга нижче. Розташовуєте їх так, як вам до вподоби. Є. Ось у мене три ялиночки готові. Так, одну, напевно, я трішечки тонкішою зроблю. Ось так. Три ялиночки є. Тепер малюємо друге дерево. Як мені, він схожий на дуб. Малюємо знову ж таки стовбур, змінюємо йому колір. Тепер піду ось таким чином. Коричневий, яскраво коричневий, трішечки підніму його, цей стовбур, нехай буде так. Далі малюємо листя, групи листочків. Вони у нас будуть виглядати як кола. Малюю коло. Вибираю, тепер у мене дерево буде світліше, ніж ялиночки. Ось такого кольору, наприклад, я вибираю. І додам межу близько до цього кольору, трішечки яскравішу. Ось таким чином. Ось у мене кружечок, і у нього є, так, відміню. Ось у мене є кружечок. Інструмент обрати, виділяю його, копіювати і додаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наприклад. Тепер кожне з цих кіл я переміщаю, формую дерево. Є. Ось таке дерево у мене вийшло. Так, тепер я його також виділяю повністю. Готово. І знову я його групую. Це у мене одне ціле. Згрупувати. Робимо його меншим трішечки одразу. І копіюємо. Скопіювати. Додамо одне таке ще дерево, трішечки зменшимо його розмір. Так, зверніть увагу, у нас дерева також одне ціле, тому ми можемо їх виділяти і в будь-який момент переміщати в інші місця. Можна їх також з ялинками поставити поряд. Ось таким чином. Ось такий у мене вийшов ліс. Так, тепер додамо саму поляну. Вибираємо прямокутник. І зараз зверніть увагу, він малюється, звичайно, поверх інших наших об'єктів, які ми вже додали. Спочатку змінимо колір і потім подивимося, яким же чином нам можна його поміняти з ними місцями. Так, ну вибираю також зелененький колір, але трішечки відмінний від наших дерев.
Тепер звертайте увагу. Піднімаємо очі вгору і дивимося, тут є відповідні стрілочки, такі вгору, вниз. Шукаємо стрілочку вниз, яка вказує позаду. Натиснемо на неї. Що це означає? Вона переставляє наш об'єкт графічний в самий низ малюнка. І останнє пропоную вам додати квіточки. Квіточку ми зараз намалюємо посередині, красиву, велику. Спочатку намалюємо пелюсточки. Нагадую, щоб у вас вийшло красиве коло, нам треба затиснути клавішу Shift і нею, утримуючи, і ліву кнопочку протягнути красиве коло. Квіточка у мене буде красивого блакитного кольору, без межі. Так, знімаю. Обрати інструмент, виділяю пелюстку, скопіювати і додаю пелюстки. Розташовую їх по колу. Ось така квіточка пелюсточки. Тепер ще одне коло додам, вставити. І поставлю його посередині і зміню йому колір. Яскраво жовта серцевинка буде. Ось така в мене вийшла квіточка. Знову ми її виділяємо, інструмент обрати у нас є. Виділяємо повністю всю, вона у нас єдине ціле, групуємо квіточку. І далі знову ж таки можемо її копіювати, переміщати, повертати. Бачите, вона у мене не ідеальна вийшла, можна її покрутити. Скопіюємо, додамо декілька квіточок і порозташовуємо їх на нашій галявинці, в нашому лісі. Далі звертаємо увагу на сцену, там, де наш котик бігає. Зараз він бігає по деревах. Тому натискаємо на нього і опускаємо вниз. Він буде йти поряд з деревами. Зверніть увагу, як тільки ми перемістились до котика, затиснули його, перетягнули, він відкрився в своєму графічному редакторі. Якщо потрібно повернутись до сцени, бачите, зараз виділений котик, то знов натиснути на неї. Ось наш ліс. Все. Далі ми пишемо назву нашій роботі. Вибираємо інструмент текст, натискаємо лівою кнопочкою. В прикладі я назвала «Мурчик в лісі». Ось у нас сцена «Мурчик в лісі». Можете дати будь-яке ім'я, яке побажаєте вашому котику, хто у вас буде гуляти по лісу. Наприклад, Рижик. Нехай буде Рижик. Другий котик у мене у лісі.
Так, далі пригадуємо, як працювати з текстом. Одразу, як ми друкуємо, можемо змінити шрифт. На жаль, для української мови не так багато можливостей змінити шрифти, якби ми друкували англійськими літерами, то було б набагато красивіше. Вибрати можна в будь-якому варіанті або залишити так, як є. Далі дивіться, ось воно у нас також виділене рамочкою з маркером. Я можу його збільшити, зменшити і повернути. Ви можете вибрати собі будь-який колір, ви можете назвати ваш малюнок, як ви побажаєте, котику дати своє власне ім'я. І останній крок нашої роботи – ми змінюємо образ тло 1 на ваше прізвище та ім'я. Залишається тільки здати роботу. Яким чином ми здаємо сьогодні? Ви можете зберегти тільки сам ліс, так само, як ми робили це в попередніх завданнях, правою кнопкою «Експорт». Можете сфотографувати і котика у вашому лісі, сфотографувати сцену з котом, а також можна зберегти сам файл проекту. Як це можна зробити? Пункт меню «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Ось, дивіться, зберігається під назвою Скретч Проєкт 8. Показати в папці. І ось цей Скретч проєкт, ось цей файл прикріпити до завдання в Google класі. Це також як варіант здати сьогоднішнє завдання. Бажаю вам вдалої та цікавої роботи.